Чому існують дві Кореї? Північна і Південна Корея розділені демілітаризованою зоною, яка насправді є однією з найбільш мілітаризованих територій у світі. То як це сталося? Після Другої світової війни Корею захопили США та Радянський Союз, де СРСР контролював північну частину, а США – південну. І до 1949 року кожна сторона встановила власного правителя, вірного своїй ідеології. Але цей мир тривав недовго, бо у 1950 році Північна Корея вторглася до Південної Кореї. Південь звернувся до ООН з проханням про втручання на підтримку, що зрештою було задоволено. Коли ця армія прибула, вони швидко відтіснили Північну Корею, але Китай зібрав 250 тисяч військових на підтримку півночі, що відкинуло південь до 38-ї паралелі. І нарешті у 1953 році було підписано перемир'я, залишивши кордони фактично там, де вони були на початку війни. Отже, це